Если бы не Евина травма, она бы перекаталась на всех качелях, на всех горках полазила бы. Да, доця?
Ходить, тримаючись за батька. Дев'ятирічну Єву Чайку, на яку двадцять четвертого серпня у парку Шевченка впала частина інсталяції, декоративний дерев'яний стілець, виписали з лікарні.
Не бегать, не прыгать, не на качели лазить, только прийти на лавочку и по- посидеть. Такие прогулки пятнадцать-двадцать минут в день.
Як у тебе сьогодні настрій? Як ти себе почуваєш?
Нормально.
Тебе зараз нічого не болить? Все добре?
Ні.
Нині дівчинка продовжує лікування вдома, розповідає її батько Сергій. Каже, у Єви порушення координації, вона поки що не може ходити без допомоги.
Головные боли не, не заканчиваются, то есть э, держится благодаря обезболивающим. Целый год э, в школу она ходить не сможет, тренировки посещать не сможет. Будет приходить классный руководитель э, к ней домой и будет персонально с ней заниматься.
Кримінальне провадження щодо службової недбалості та неналежного виконання особами обов'язків щодо життя та здоров'я дітей відкрито вже місяць. Проте нікому так і не вручили підозру, каже адвокат Сергія Чайки Євген Антонов.
Я вважаю, що повинні понести відповідальність в даному випадку посадові особи, які не вчинили достатньо заходів для того, щоб цей випадок не, ну, це не відбулося, те, що відбулося з Євою. Я вбачаю, що це спроба затягнути, щоб в подальшому закрити кримінальне провадження у зв'язку з відсутністю складу злочину.
Нині триває досудове розслідування, розповідає заступник керівника Дніпропетровської обласної прокуратури Євгеній Корнієнко. Додає, експерти вивчають докази. Після їхнього висновку прокуратура зможе визначити причетних до травмування дитини та оголосити їм про підозру.
Здійснюється досудове розслідування і за фактами е, органів комунального підприємства «Міська інфраструктура», які, можливо, допустили недбалість під час установлення цієї інсталяції, не забезпечили безпеку, а також за фактом можливої недбалості під час проведення цього заходу, у тому числі виховательками та законними представниками цієї дитини, які не забезпечили безпеку її, скажімо так, часу супроводжування в відповідному парку.
Адвокат батька травмованої дівчинки Євген Антонов розповідає, за понад місяць так і не отримав від міськради відповідь на адвокатський запит, хто відповідав за технічний стан та безпеку експлуатації інсталяції. Суспільне надіслало інформаційний запит до міськради, аби дізнатися, які результати внутрішнього службового розслідування, про яке керівник ка пе «Міська інфраструктура» Олексій Тесля повідомив журналістам двадцять п'ятого серпня, на наступний день після інциденту в парку Шевченка. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Даниїл Ніколаєнко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.